Салернітана продовжує розглядати варіант на позицію центрального нападника, повідомляє Туто Меркато. За інформацією джерела, форвард Дніпра-1 Артем Довбик входить у сферу інтересів італійського клубу. Проте Салернітана не готова платити за українця суму, яку хочуть отримати дніпряни, тому розглядає варіант з орендою з правом викупу, а не повноцінний трансфер. Трансфермаркт оцінює Довбика у 15 мільйонів євро. 5 серпня відбудеться благодійний матч Game for Ukraine за участі команд Андрія Шевченка та Олександра Зінченка. Переглянути подію в Україні можна буде безплатно на медіасервісі MEGOGO. Головна мета матчу – збір коштів на відбудову Михайло-Коцюбинського ліцею в Чернігівській області, який 4 березня 2022 року обстріляли російські війська. Гра відбудеться у Лондоні на стадіоні Стемфорд-Брідж. Українська асоціація футболу звернулася до УЄФА та ФІФА з офіційним листом, в якому просить відреагувати на незаконне включення клубів з українського Криму ФК «Севастополь» та ФК «Рубін Ялта» до чемпіонату Росії. В УЄФА вже прокоментували участь кримських клубів у чемпіонаті РФ. Оцінюємо ситуацію та перебуваємо в контакті з РФС та УАФ, йдеться у повідомленні. У складі Севастополя виступає Дмитро Матвієнко. Це старший брат захисника «Шахтаря» і збірної України Миколи Матвієнка. Обидва брати є уродженцями Криму. 31-річний Дмитро починав свою професійну кар'єру в системі «Олімпіка». Потім провів рік в академії «Шахтаря», а далі вирушив у Таврію. У 2014 році Матвієнко-старший перебрався до Тирасполя після анексії Криму. Через деякий час Дмитро повернувся до Криму, де почав грати за Євпаторію. У складі Севастополя він виступає з 2018 року. Верес повідомив, що матч першого туру УПЛ проти Полісся відбудеться на полі суперника. Клуби вирішили помінятися домашніми матчами, щоб дебют Полісся в УПЛ відбувся на рідному стадіоні. Матч Полісся-Верес відбудеться 28 липня, початок о 19 годині. Перший домашній матч сезону рівняни проведуть 2 серпня з Шахтарем. Воротар Чорноморця Олексій Шевченко травмувався, повідомляє журналіст Ігор Сем'ян. Про серйозність травми інформації поки що немає. Наразі голкіпер недоступний для тренувань. У наближених до клубу колах сподіваються, що Шевченко встигне одужати, відновитися і набрати форму до початку чемпіонату. Але говорити ствердно про це не можна, бо невідомий характер пошкодження. Головний редактор «Профутбол Діджитал» Володимир Звєров розповів про травму вінгера «Шахтаря» Івана Петряка. Цитата: «Іван Петряк точно пропустить початок сезону. І взагалі не зрозуміло, коли він повернеться до тренувань із «Шахтарем». Все через проблеми з гомілкостопом», сказав Звєров. Полісся за взаємною згодою сторін припинило співпрацю з воротарем Антоном Яшковим. Сторони розірвали угоду, яка була розрахована до літа наступного року. Яшков виступав за житомирський клуб з вересня 2020 року. За цей час він провів 13 матчів, 5 з яких не пропустив. Зазначається, що Яшков продовжить кар'єру у Звягелі з другої ліги. Захисник «Динамо» Антон Боль та півзахисник Олександр Яцик наступний сезон проведуть в оренді, повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. Обидва гравці будуть орендовані «Зорею», де їм обіцяють ігрову практику. Боль та Яцик – вихованці «Динамо». Обидва гравці у минулому сезоні відіграли за першу команду киян по 3 матчі.
Півзахисник Дніпра-1 Олександр Піхальонок розпочав тренування у загальній групі команди. Ще у червні півзахисник, перебуваючи у розташуванні збірної України, отримав травму ступні. Вже 25 липня Дніпро-1 проведе матч проти Панатінаїкоса у рамках другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Правий захисник молодіжної збірної України Олексій Сич 18 липня відновив тренувальний процес у складі «Руха». Останній рік футболіст грав на правах оренди за бельгійський Кортрейк, а після її закінчення повернувся до «Руха», якому належить до 30 червня 2025 року. Олексій Сич щонайменше старт сезону точно проведе у львівській команді. 22-річний гравець провів 17 матчів за Кортрейк, забив один гол і віддав дві результативні передачі. Інформація про те, що юні футболісти динамівської школи проходитимуть навчально-тренувальні збори на території Сербії коштом місцевого уряду, не відповідає дійсності, повідомляє офіційний сайт «Динамо». У нашому клубі був такий варіант, але з низки зрозумілих причин, у тому числі через участь сербського клубу «Црвена Звєзда» на турнірі в Росії, це запрошення було відхилено. Поки наша країна перебуває у стані війни, принцип «спорт поза політикою» для нас не працює. У сезоні 2023-2024 футбольні матчі в Україні й надалі будуть проходити без глядачів, повідомляє КДК. УАФ, УПЛ та ПФЛ відправили в Мінспорту спільний запит, щоб питання допуску глядачів на трибуни вирішувалося в кожному окремому випадку обласними військовими адміністраціями. Міністерство дало відповідь, і наразі вони нічого не планують змінювати. Більше того, Мінспорту не подобається, що це правило постійно порушувалось минулого сезону, і вони вимагають забезпечити його виконання, йдеться у повідомленні. Дніпро-1 повідомив, що до тренувань команди в Ужгороді долучився 18-річний півзахисник Вітіньо. Бразилець буде орендований з правом викупу в Атлетіко Мінейро. Вітіньо ще не дебютував за першу команду Атлетіко Мінейро, але має в активі 9 матчів за команду Ю-20, в яких забив 4 голи. Шахтар підпише контракт на 5 років з 21-річним захисником Педріньо Азеведо, повідомляє Глобо. За інформацією джерела, бразилець вже знаходиться у розташуванні гірників у Нідерландах, де команда проводить збори. Попереднім клубом Педріньо був Атлетіко Паранаенс, який розірвав з ним контракт у травні через підозри в іграх на контору. На професійному рівні у Педріньо 3 асисти у 104 матчах. Брюге приєднався до числа претендентів на півзахисника «Динамо» Джастіна Лонвейка. Бельгійський клуб стежить за ситуацією футболіста, на якого претендують також Андерлехт, Копенгаген та Віборг. Андерлехт не визначає цю трансферну ціль серед пріоритетних. Була інформація, що Лонвейк залишить «Динамо» влітку. Стало відомо, чому півзахисник «Динамо» Сергій Булеца був відсутній у товариських матчах київського клубу на першому зборі. У 24-річного українця пошкодження гомілкостопу, він займається за індивідуальною програмою.
Телеканал «Ікспорт» пропонує довгострокове партнерство за схемою 3+2, покривати витрати за організацію зйомки на підготовку до трансляцій футбольних матчів, транслювати матчі першого кола УПЛ на цифровому ефірному каналі «Ікспорт» і через кабельних операторів, а другого через OTT-платформу, а доходи від продажів матчів на OTT-платформі розподілити з клубами в повній пропорції. В свою чергу Львівський рух звернувся до інших учасників чемпіонату України з офіційною пропозицією щодо створення УПЛ ТБ. Вони готові забезпечити фінансовий бік виробництва телепродукту у наступному сезоні. А всім учасникам УПЛ агітують виступати засновниками проєкту на рівних правах. У заяві йдеться, що витрати на виробництво телепродукту мають бути у межах 100 тисяч доларів для одного учасника. Минай оголосив про підписання захисника Ігоря Солдата, який приєднався до команди на правах вільного агента. Сторони підписали контракт на один сезон до літа наступного року. Минулий сезон 32-річний захисник провів у складі ЛНЗ. Протягом кар'єри також грав за Верес, Інгулець, Алчевську Сталь, Десну та Гірник. У минулому сезоні у 18 матчах першої ліги забив 2 голи та віддав 1 асист. Минай орендував нападника Олександрії Єгора Гунічева. Контракт розрахований до 30 червня 2024 року. Фінансові умови не розголошуються. 19-річний футболіст у минулому сезоні жодного разу не зіграв за Олександрію. Олександрія придбала у турецького Ганчерлібігі півзахисника Олександра Біляєва. Контракт розрахований до 31 травня 2026 року. Олександр є вихованцем футбольної академії Дніпра. Виступав за Дніпро, Дніпро-1, Зірку, Сабуртало, Грузія, ВПК Агро, Ганчербілігі, Турція та Львів. Футболіст є срібним призером другої ліги чемпіонату України у складі Дніпра-1 у сезоні 17-18. Також він володар Суперкубка Грузії у складі Сабуртало, сезон 2020. Був гравцем збірної України Ю-17, Ю-19 та Ю-20. У минулому сезоні 23-річний футболіст провів 17 матчів за турецький клуб, віддав один асист та 14 матчів в оренді за Львів, один гол та 2 асисти. Чорноморець оголосив про підписання двох нових футболістів. До складу одеситів приєднався 20-річний вінгер Євген Данилюк і 19-річний Микита Ситников, що може грати на позиціях центрального захисника та хавбека. Данилюк – вихованець з ДЮСШОР Прикарпаття. Раніше виступав за Прикарпаття Ю-19, Колос Ю-19 та Вальхівці. У першості УПЛ серед юнацьких команд провів 33 матчі, у яких відзначився 6 голами. Ситников – вихованець чотирьох дитячо-юнацьких шкіл Дніпра. З 2021 року грав за Олександрію Ю-19, 47 матчів та 3 голи, та Варшавську Легію Ю-19. Викликався до збірної України Ю-16. Олексій Гай залишив тренерський штаб Чорноморця. Ми не прощаємося з Олексієм, а говоримо один одному до нових зустрічей, йдеться у повідомленні клубу.
Минулого сезону 40-річний спеціаліст працював асистентом та аналітиком у штабі Романа Григорчука у Чорноморці. За інформацією «Тато таке», Гай увійшов у тренерський штаб Патріка Ван Левена у Шахтарі. Гай виступав за Шахтар з 2000 по 2013 рік, з перервою на два сезони, коли він грав за Іллічівець. Разом з донецьким клубом він 6 разів вигравав чемпіонат України, 7 разів Кубок України, а також став володарем Кубка УЄФА. Але ультрас Шахтаря відреагували на неофіційну інформацію щодо колишнього захисника донецького клубу. «Гай – російський чорт», написали у твіттері ультрас гірників. Фанати київського «Динамо» передали привіт із фронту уболівальникам «Зеніта». Вийшло дуже душевно.
Вітання від фанатів «Динамо Київ». Горить, палає команда з фінської лужи, калюжі, з болот, короче. Як то кажуть, хто болеет за «Зенит», у того не стоїть.
Півзахисник збірної України Руслан Маліновський може більше не зіграти у чемпіонаті Франції. Німецькі клуби цікавляться досвідченим футболістом. Марсель отримає пропозицію щодо трансферу гравця до кінця липня, повідомляє Білд. Український футболіст Руслан Маліновський став трансферною метою для кількох німецьких клубів, які у новому сезоні виступатимуть у Єврокубках. Один із них вже готує пропозицію Марселю. У послугах хавбека збірної України зацікавлені Боруссія Дортмунд та столичний Уніон. Обидві команди пробилися до Ліги чемпіонів за підсумками минулого сезону. Уніон хоче взяти Руслана Маліновського в оренду з можливістю викупу наприкінці сезону. Столичний клуб готовий заплатити за оренду українського гравця 3 мільйони євро. Відповідна пропозиція зараз перебуває на стадії підготовки. Щодо Борусії, Маліновський входить до списку гравців, які цікаві тренерському штабу дортмундського клубу, але остаточного рішення щодо запрошення українця ще не ухвалено.